Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати знову на нашій програмі Підбадьорення Божим Словом. Це новий, чудовий, я вірю, що благословенний день, день перемоги у нашому житті. Алілуя! І давайте ми будемо проголошувати благословіння на цей день для нашого життя. Тож можете повторювати за мною. Я живу під покровом Всемогутнього Господа. Він піклується про мене. Він любить мене. Він захищає мене. Він скеровує мене, тому що я покладаю свою надію на Господа. І я благословляю цей день в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава Господу, друзі! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Як ви вже знаєте, це програма «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку на фейсбук-сторінці у мене. І ми можемо поділитися цим ефіром. Я хочу поділитися на фейсбук-сторінці церкви Дотик Христа. Для цього я беру телефон і дивлюсь, і, і можу поділитися, поширити. Також, друзі, закликаю вас робити те саме. І також хочу вам нагадати про наш YouTube канал церкви Дотик Христа, на який ви можете зайти і подивитися всі наші попередні програми. Обов'язково підпишіться на нього і натисніть дзвоник, щоб нічого не пропустити. Слава Господу! Добре. І ми почали говорити про цю притчу, яку ви вже знаєте, притчу про сіяча, і побачили, що Ісус, Він розтлумачив цю притчу. І ми про це говоримо вже з понеділка, тому можете подивитися наші попередні програми. Але м, вчора ми закінчили на тому, що ми казали, що посіяне на, от знаєте, так от ми прочитали м, різні переклади є, і вони трохи включаються, що інше насіння впало на каміння та, зійшовши, висохло, бо не мало вологи. Тобто е, насіння, сіяч сіє насіння. Насіння попадає в різний ґрунт, тому що місцевість там не була така чорноземна в Ізраїлі, як в Україні. І щось попадало попри дороги, щось попадало на каменісті міста, щось попадало в терни, виросло, потім заглушало, щось попадало в добру, в добрий ґрунт. І Ісус сказав, що сіяч слово сіє слово, що насіння – це Слово Боже. Тобто Слово Боже – це сіється. І ми казали, перший вид ґрунту, що приходить сатана і вкрадає, краде слово із серця нашого, якщо ми його не, знаєте, не утримало це слово. Тобто нам треба уважно слухати. Друге, він сказав, це е, інше впало на каміння та зійшовши висохло, бо не мало вологи. І ось в іншому перекладі я вам прочитаю, впало на каменистий ґрунт, де не було багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. Тобто цей ґрунт, він був обмежений. Землі там було небагато. І воно зразу почало рости, тому що там була також певна волога на цій землі. Но потім ця волога випарилася, і корінням не було вже куди рости, і воно засохло. Як піднялося сонце, воно зів'яло і, не маючи коріння, засохло. І Ісус розтлумачив, що те, що впало на камінь, це ті, що, почувши, з радістю приймають слово, але не мають коріння і вірують до певного часу, а коли приходить випробування, то відпадають. І знаєте, це теж люди, які чують слово, які почули слово, які навіть прийняли для себе слово, які навіть почали зростати на цьому слові, пускати якісь корінчики, але потім прийшли випробування. Тобто е, слово проходить випробування. Якщо ти дійсно його прийняв, ти повинен його захищати, щоб воно принесло плід для твого життя. І тут написано, що коли прийшли випробування, то вони просто відпали від цього слова, вони ну, не жили на цьому слові. І знаєте, з одного боку, дуже добре слухати багато Божого Слова. Тобто ми кажемо, що треба слухати Боже Слово, треба читати Боже Слово кожен день. І ми читаємо, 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 ми слухаємо, слухаємо, слухаємо. І це добре, друзі. Чому це добре? Тому що це не дає нам можливості думати про щось інше. Знаєте, наші думки, вони постійно зайняті Божим Словом. І це добре. Але Слово Боже, написано, що воно повинно бути посіяно і пустити коріння для того, щоб принести плід. Просто якщо ми, знаєте, сипемо насіння куди-небудь, ці насіння вони не проростуть і не принесуть плід. Тобто Слово Боже, воно сіється. Проповідь Євангелія, вона проповідується, і ми чуємо це. Але ми повинні підготувати наше серце, щоб прийняти це слово, триматися цього слова, і щоб дати можливість цьому слову зрости і принести плід і врожай для нас. І про цей ґрунт ми казали, що там було багато висохло, бо не мало вологи. Тобто волога треба для нашого насіння, треба його збагачити молитвою, словом, спілкуванням з Господом, щоб це слово, воно росло і принесло плід. А якщо ми, ну подумайте самі, людина ходить до церкви один раз в тиждень, і одну годину в тиждень вона слухає Боже Слово, тобто сіється насіння. І потім весь час людина живе просто в цьому світі і слухає щось інше. Чи зможе це насіння принести плід для цієї людини? Тобто, розумієте, що в такому співвідношенні треба дуже міцно триматися цього слова, і воно просто не зможе принести плід. І Ви знаєте, це важливо для нас, але це вже інший вид ґрунту, то давайте про нього подивимось. Ще інше насіння, яке сіялось, впало поміж терни і росли разом із ними, але колючки заглушили їх. Тобто там росли терни, їх не було видно ще, але коли насіння посіялось, взійшло насіння то і знайшли терни. В іншому перекладі хочу перекла... пере... пере... прочитати вам. Інше впало в терня, а терня виросло і заглушило його. Те саме, знаєте, інше впало в терне, а терне виросло і заглушило. І Ісус, Він розповідає, що це означає. Те, що впало поміж терни, це ті, що чують. Але з часом турботи, багатство та життєві задоволення придушують їх, і плід їхній не дозріває. В іншому перекладі прочитаю вам. Не в іншому перекладі, а е, паралельне місце ми читаємо в Луки, а то в Марка. Посіяна серед тернів означає тих, що чують слово. Алілуя, бачите, вони теж чують слово. Що спільного у всіх цих людей? Вони всі чують слово. Але турботи цього віку, омана багатства та інших бажань придушують слово, і воно залишається безплідним. Давайте ще в Матфія прочитаємо. Зараз я знайду. Посіяне в тернах – це те, хто слухає слово, але клопоти віку та омана багатства заглушають те слово, і вони, і воно залишається без плоду. Ну, майже те само. Те саме. Бачите, написано, що слово посіється, але воно заглушається. І я кажу, якщо людина один раз в тиждень слухає Боже Слово, воно заглушається протягом тижня іншими речами. Якими? Тут написано, воно заглушається нашими клопотами, турботами нашими. Якісь є справи в нашому житті, щось треба робити, кудись бігти, комусь допомагати навіть. Щось треба робити, ой, приходять якісь турботи, якісь справи. І е, ми просто забуваємо про те слово, яке було посіяно в нас, наприклад, е, на проповіді за ту годину, знаєте. І якщо ми не приділяємо часу для того, щоб е, роздумувати над тим словом, дати можливість цьому слову пустити корінця і зростати, то ми просто про нього забуваємо, воно заглушається. Написано, що турботи цього віку, тобто наші справи, наші щоденні справи, те, про що ми турбуємося, те, про що ми піклуємося, вони захищ... ну, вони забирають наш час. Далі написано омана багатства, тобто бажання бути багатим, бажання заробляти гроші. І людини витрачають достатньо багато часу на роботу. Ну, треба працювати, ніхто ж з цим не спорить, але не сперечається, але треба працювати. І людина настільки приділяє себе тому, щоб працювати і заробляти гроші, що не приділяє час тому, щоб насіння Слова Боже, яке було посіяно, воно приносило плід.
е, плід. Тут написано багатство. Тобто люди заробляють на життя собі і на це витрачають більше часу, чим на Слово Боже. Далі написано та життєві задоволення. Ну, друзі, після того, як людина витрачає достатньо багато часу на те, щоб працювати, щоб заробити гроші, що вона робить потім, коли вона заробила вже ці гроші? Ну, треба відпочити. Тому нащо мені йти на зібрання в кінці тижня, якщо я так працював, я так втомився, краще я залишусь вдома і відпочину, чи краще я кудись поїду і відпочину, тому що я ж, я ж, <laughs> я ж заробив грошей. І там написано, інші бажання придушують слово. <clears throat> Чи тут, що е, життєві задоволення придушують слово. Тобто, розумієте, ну, якщо працювати це необхідність для того, щоб мати гроші, що їсти, пити, що одягатися, ну добре, люди про це піклуються, щоб жити в гарному будинку, щоб мати що їсти з задоволенням, добре, люди на це витрачають свій час. Це добре. Але життєве задоволення – це вже щось інше. Це вже не та необхідність, яка є людині, хоча й необхідність заробляти гроші перебільшена е, в більшості, напевно. Але е, життєві задоволення придушують слово, ви розумієте? Тобто людина вже має ресурси, і вона починає їх витрачати неправильно. Вона вже нехтує тим, щоб бути на зібранні, щоб слухати слово, щоб провести час у Божому Слові, читаючи його, у молитві до Господа. Ні, людина вже має забезпечення, і вона вже робить те, що вона хоче, те, що задовольнить її бажання, життєве задоволення. Відпочинок, ну це добре відпочивати, друзі, але не за рахунок інших речей. І подумайте, якщо людина, вона бідна, якщо вона потребує все, що вона робить? О, вона в церкві, вона молиться, вона встає зранку і молиться, вона читає слово, тому що їй щось необхідно, їй необхідний ресурс, їй треба, ну, щось, вона не має. І вона, ну, знаєте, до цього докладає зусиль, щоб щось отримати. Але коли людина має, ну вже не треба їй, так знаєте, нема такого потягу до того, щоб молитися, читати, бути на зібранні, тому що, ну я ж маю, мені не треба вже. Тобто в мене нема такої гострої потреби, тому я можу розслабитися, тому я можу відпочити, тому я можу не бути на зібранні, тому я можу десь поїхати і так далі. І написано, що ці всі речі, вони придушують насіння Божого Слова, і плід їхній не дозріває. Тобто тут теж ми повинні зробити, що насіння попало в добрий ґрунт і могло би принести великий плід. Але із-за того, що людина вона не береже це насіння, а витрачає свій час на інші свої бажання, то ці інші бажання, їх стає більше, потреби, бажання більше, чим те слово, і вони заглушають слово. Тобто люди забувають просто про те слово, яке було в них посіяно. І написано, що придушують це насіння. І плід їх не дозріває, тому що насіння, воно не може рости. Ми казали, що треба волога для насіння. Волога – це коли ми приділяємо час цьому слову, молимо за це, маємо стосунки з Господом, і це, знаєте, приносить життя на наше слово, приносить вологу на, на, на насіння, так, звичайно, на насіння, і це насіння, воно росте. Якщо ми цього всього не робимо, воно не може рости. Нема вологи, нема вологи, і воно заглушається. І тут, знаєте, добре написано, що ці всі речі, вони придушують слово, тобто воно не дає цьому слову можливість зростати. І тут написано, що придушують слово, і воно залишається безплідним. Тому, друзі, ми повинні розуміти, що це залежить від нас, те, яким ми будемо ґрунтом. Тому що Слово Боже, воно сіється, і ми чуємо Боже Слово, воно сіється, але ми повинні бути правильним ґрунтом для того, щоб зберегти це Слово і робити все необхідне для того, щоб це Слово, воно принесло благословіння для нас, щоб воно принесло врожай, щоб воно проросло і принесло великий плід для нашого життя. Тому що, знаєте, благословіння від Божого Слова набагато більше, чим усі земні, земні блага, чим вся ця праця, яку ти робиш, чим е, заробіток грошей, чим задоволення на цій землі. Знаєте, плід від Слова Божого, він набагато більший, тому що він перебуває, написано, завжди. Це плід Божого Слова, це Боже Слово виросло. І якщо ми це зрозуміємо, якщо ми будемо давати можливість Божому Слову зростати в нас і приносити плоди, тоді ми будемо жити у цьому світі життям небес, використовуючи ресурси небес, Божі ресурси, використовуючи те, що Він запропонував для нас і подарував нам, тому що Він подарував нам надприродне життя, життя з надлишком, життя в благословінні. Але нам треба мати насіння цього слова, щоб посіяти в своє серце, щоб воно принесло плід. Плід здоров'я, плід процвітання, плід спасіння, плід радості, плід прощення і так далі. Ми сіємо, тобто Слово Боже – це насіння, це не щось вже закінчено, воно нас чогось навчає. Але ви розумієте, Слово Боже, воно навчає, і ви можете це просто слухати. Ви можете слухати, вам може бути приємно, можете радіти на проповіді. Але Слово Боже повинно бути, ну, ну воно як насіння, і воно повинно бути вами прийнято.
Ви повинні його зрозуміти, і ви повинні змінити своє життя, опираючись на це слово. Наприклад, якщо ви були людиною, яка не прощала інших людей, ну ви не прощали, так от ви жили собі. Ви, наприклад, вважали, що інші люди, вони недостойні того, щоб ви їх простили, якщо вони щось зробили проти вас. І потім ви розумієте слово, ви читаєте, хтось проповідує, що Ісус Христос сказав, коли стоїте на молитві, прощайте, якщо ви на кого щось маєте. І ви чуєте це слово про прощення. Я повинен прощати. І знаєте, якщо ви нічого не зробите, то ви просто послухаєте це слово, і воно не принесе ніяких змін для вашого життя, ніяких плодів. Але якщо ви почали роздумувати над це слово, о, я повинен простити. Боже Слово каже, що я повинен простити. Я не хочу цього робити, але Боже Слово це каже. Ви над цим приділяєте йому час, роздумуєте, і потім ви кажете, я повинен змінити своє життя, опираючись на це слово. Я не можу далі будувати стосунки з моїм Господом, якщо Він мене навчає щось робити, а я це не роблю. Я не можу мати благословіння тоді в ньому. Я повинен бути його учнем і змінити своє життя. І ви приймаєте рішення. Я прощаю. Ви молитесь і ви прощаєте тих людей. Якщо треба, ви йдете до них і просите пробачення, і прощаєте їх. Якщо ні, ви просто молитесь і кажете, я прощаю всіх цих людей в ім'я Ісуса Христа. І ви насолоджуєтесь радістю. Тобто тоді це слово, воно вплинуло на вас, і воно принесло плід для вас. Який? Прощення. Розумієте? Такий ось процес, друзі. Тому просто почути Слово Боже, цього замало. Але слухайте Слово Боже, тому що чим більше ви будете слухати його, тим більше ви будете, ну, є така, знаєте, вирогідність, що тим більше ви будете думати про нього, і якесь цього слова, якесь насіння, воно почне м, торкатися вас більше, і ви почнете над ним думати, і воно почне, знаєте, пускати коріння у вашому серці і принесе вам плід. Тому, друзі, не просто ми повинні обмежуватися тим, щоб слухати, а ми повинні продовжувати роздумувати і давати можливість насінню Божого Слова приносити плід для нас. Тобто будьте добрим ґрунтом. Ми про це вже поговоримо завтра. А сьогодні нам варто зрозуміти, що насіння Божого Слова сіється, але в нашому житті так багато речей можуть бути, які просто заглушають це слово. Турботи, омана багатством, життєві задоволення – це все придушують слово. І якщо ми не будемо, знаєте, захищати це слово, то ми про нього просто забудемо, тому що ці всі речі, вони задушать це слово, і воно не дозріє і не принесе, на жаль, плоду для вашого життя. Тож, вважайте на Боже Слово і бережіть його.
Помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе за Твою любов, милість і благодать. Дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке навчає нас. І ми розуміємо, що Твоє Слово то є насіння, яке сіється в нас, в наші серця. І допоможи нам бути хорошим ґрунтом, в якому Твоє насіння може принести багато плодів. Допоможи нам бути пильними для того, щоб якісь наші м- м- омана багатством, якісь наші справи, якісь наші задоволення, якісь наші рішення, вони не заглушали це слово. Но навпаки, щоб наше рішення, воно давало можливість насінню Твого Слова приносити плід для нас. І я дякую Тобі за те, що Слово, яке посіяно в моє серце, воно приносить плід. Ви можете сказати це. Слово, яке посіяно в моє серце, приносить плід в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені, тож всяка хвороба, неміч, біль, я забороняю тобі діяти. Я наказую тобі, іди геть. Я проголошую звільнення для вашого тіла і повне відновлення вашого здоров'я, Божою силою, силою, яка діє зараз, діє надприродньо. І я проголошую надприроднє Боже фінансове благословіння у вашого життя, мудрість, розуміння того, що і як робити. Благословляю вас. І ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо Божий захист, ми проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа, швидку перемогу, алілуя! Ми проголошуємо, що ворог, він тікає від нас, що всі плани ворога зазнають поразки, що в нього нічого не виходить. І ми благословляємо нашу армію, наших військових, благословляємо керівництво нашої країни, проголошуємо мудрість, сміливість і дякуємо за те, що ти дієш в нашій країні. Ми проголошуємо звільнення всіх наших територій і закінчення цієї війни. І ми радіємо з того, що ми можемо жити в країні, де вільно проповідується Боже Слово. Дякуємо тобі, Ісусе, і прославляємо Тебе. Амінь. Нагадую, друзі, вам, що ця програма і попередня на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, підбадьоритесь Божим Словом, натискайте дзвоник, вподобайки і діліться посиланням на цей ефір. Також на нашому телеграм-каналі слухайте програми в аудіоформаті. Ми з вами зустрінемось завтра, і я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословіннями. Зберігайте Боже Слово, яке посіяне у ваше серце, і приносите багато плодів для свого життя і для життя інших людей. З Господом до зустрічі завтра.